Доброго дня, шановні підписники, гості нашого каналу. Вас вітає команда Шляхами Таро і я ваш таємничий таролог. Розклад на шосте вересня, субота. Угу. Трошки у нас це все пішло кудись гуляти, що нічого не видно. Зараз, зараз трошечки. Рученьки з одного місця в мене. Хопа. Тепер вже видно. Так, ну що ж, події, в яких прийдеться приймати участь, це в нас дев'ятка посохів, тобто вона в нас про повноту та завершеність. Отже, навколо буде відчуття завершення чогось, якогось процесу, відчуття приємне, таке, коли ти сів, таки гарно попрацювали. Наша роль, ой, у побуті це буде в нас відчуття магу, тобто вмію все, роблю усе це, сприйняття себе і своїх навичок, це розуміння, куди і що я можу, це дії без примусу, без горделивості, так впевнені дії, коли кожен з нас робить те, що вміє. Отже, в побуті все буде на своїх місцях. А ось сюрпризом від долі для нас стає десятка мечів. А десятка мечів – це найважча карта колоди Таро. Вона про смерть, вона про буквальну смерть, про біль, провали проєктів, втрати, загибелі. Отже, в суботу, шостого числа, нас очікують неприємні новини. Швидше за все, це будуть нічні обстріли, якісь втрати, можливо, це будуть інформаційне поле перегружене, тобто не ви саме втратите когось, а ви будете про це читати, дивитися. Також це може бути закінчення якогось дуже важливого для вас етапу, тобто це може бути звільнення, це може бути неприємний діагноз, це щось таке. Отже, це буде щось дуже болюче і дуже важке. Тримайтеся. Наша роль в цьому всьому – це в нас лицар кубків. Лицар кубків – це про чутливість, збентеження. Я б сказала, що це про кохання, про кохання, але не в цьому розкладі. Швидше за все, це про можливість надавати підтримку тим, хто поруч. Отже, про теплоту, про сльози, про надмірні емоції. Але емоції не завжди про чудове. Це, мабуть, будуть важкі емоції, швидше за все. У підсумку в нас випадає сімнадцятий старший аркан зірка, а це надія. Це надія, це напруга, яка спадає, це рішення, які знаходяться. Отже, не дивлячись на важкий день, це буде дуже важкий день, емоційно напружений, з важкими новинами, з необхідністю працювати на розрив одного місця, все одно, не дивлячись на це все, з'явиться надія і спаде напруга. Отже, будуть знайдені рішення. А я вам бажаю всього найкращого, обов'язково підписуйтесь, ставте лайки, бережіть себе і своїх рідних. З вами була команда Шляхами Таро.